Мости та понтони агресора Р Ф на Курщині успішно нищать українські воїни за допомогою систем «HIMARS». Про це йдеться на сторінці Сил спеціальних операцій України. У повідомленні оприлюднили кадри роботи. На відео показані ефективні враження операторами Сил спеціальних операцій ворожої інженерної техніки у Курській області, а також виявлення та коригування вогню «Хаймарсів» по мостах та понтонним переправам. Воїнами Сил спеціальних операцій України спільно із Силами оборони України знищено комплекс РЕБ, польовий склад боєкомплекту та паливно-мастильних матеріалів, гармату Д двадцять та скупчення техніки.